З найму у свою власну справу. Або від фрази «У тебе нічого без нас не вийде» і, маючи нуль власних клієнтів, до черги на онлайн заняття за рік. Чи можливо це? Так, я власний приклад. Мене звати Халявкіна Єлизавета, я логопед, міотренер, і сьогодні я хочу поділитись саме своєю власною історією того, як я пішла з найму у свою власну справу. Майже рік тому я пішла з роботи в наймі працювати сама на себе. Вже півроку майже у мене відкритий ФОП. Я працюю з дітьми і дорослими, і сьогодні про що я хочу вам розповісти. Сьогодні я хочу розповісти вам про свій власний досвід, про свої страхи, переживання, як я наважилась, палки в колеса, факапи, перші клієнти і трошки про ту саму підтримуючу класну спільноту. Поїхали? Почнемо з початку мого шляху. Це відео більше як вступ до каналу, тому якщо вам буде цікаво, як я з журналіста вирішила все-таки перевестися і стати логопедом, то пишіть про це обов'язково в коментарях, мені це дуже важливо, і я зніму на цю тему теж відео, більш детально вже розкажу про те, як це відбувалось, чому, взагалі про освіту, про університети і тому подібне. Отже, мій професійний шлях почався саме з роботи нянею, потім я працювала у центрі одному, на групових заняттях їм там приходила, допомагала, і ще в садочок теж приходила, ну я більше як просто за ними спостерігала. Да? Тобто там були і вихователі, викладачі, а я просто була як помічниця, і взагалі це був перший мій такий досвід, як знайомство з дітьми з особливими освітніми потребами. Там були також дітки з різними мовленнєвими порушеннями. Я також ще до цього таких діток не особливо якось помічала. І це було як моє перше таке знайомство і взагалі розуміння, які ці діти, як вони комунікують, як вони себе поводять. І я просто більше як спостерігала. Потім якийсь час я працювала в садочку цьому, він був як інклюзивний, да? Там я вже працювала саме як теж нянечка, напевно, помічниця. І потім вже я вирішила, коли перейти саме навчатись на логопеда, мені запропонували там працювати адміністратором. Я там працювала адміністратором і через якийсь час ще почала проводити перші свої заняття. У мене було декілька дітей, яких я вела, тобто я поєднувала адміністраторство і свої заняття, да? І іноді ще підміняла інших дівчаток, коли вони хворіли, чи ще були якісь там проблеми. Ну, як усі адміністратори, да, робимо максимум за мінімум.
Потім звідти я звільнилась і пішла, влаштувалась уже в центр саме логопедом-дефектологом, ну, більше як дефектологом, як корекційним педагогом. Там я ще теж дуже довго, багато ходила на заняття до інших педагогів, дивилась, як вони проводять заняття, як вони комунікують, робила свої початкові там, да, заняття просто як ознайомчі. От, і потім вже мені надали деяких діток в корекцію, і я вже почала сама проводити заняття. Пропрацювавши там десь півроку, я іще плюс до цього влаштувалась в онлайн-школу. Там мені прям дуже сподобалось, там була дуже класна керівниця, можливо, вона буде дивитись цей подкаст, і їй <laughs> привіт. От. Тому і я працювала в онлайн-школі, і ось там в цьому корекційному центрі. Пропрацювала я в цьому центрі близько 1,5 року, і це була моя остання робота в наймі, я сподіваюся. Пішла звідти не дуже приємно, про це згодом розкажу, але я була дуже рада, <laughs> що я звідти пішла. І через якийсь час, ще декілька місяців, я попрацювала в тій онлайн-школі, да, і звідти теж пішла і вже почала своє вільне плавання. Тож, як я наважилась? В той час я вже жила не сама, я жила зі своїм хлопцем, і нами було прийнято спільне рішення, щоб я почала займатися своїми зубами. Що я маю на увазі, коли кажу, що це було наше спільне рішення? Тому що ми розуміли, щоб я почала займатися своїми зубами, да, робити операції там, по видаленню, встановленню, то якийсь час мені потрібно або зовсім не працювати, або працювати мінімально. Плюс у мене було дуже багато страхів з приводу брекетів, що я не зможу працювати, як я зможу говорити, як я зможу щось показувати там. Спойлер, це не заважає абсолютно. Але я прям боялась усього цього, тому я хотіла прям максимально собі соломки, да, підстелити, щоб якщо що, я могла якийсь час точно не працювати або хоча б працювати менше. Плюс, скажу чесно, я на той момент вже дуже сильно втомилася від такого графіку. Я працювала 5 днів на тиждень очно, деякі дні цілий день, деякі дні по півдня, плюс ще вела онлайни, і мені було, якщо чесно, важко. Тобто я реально розуміла, що я втомилась. Тож, я пішла на лікарняний, коли зрозуміла, що мені потрібно видаляти мої зуби мудрості і ще один додатковий мій зубчик, тобто 5 зубів. Це була операція, де мені за один раз видалили усі зуби, тут буде фото.
Моє. От, мені видалили всі ці 5 зубів, і, звісно, мені потрібен був відпочинок, лікарняний, для того, щоб я відновилася. Дякую усім, мені це надали. <laughs> І я взяла лікарняний на 2 тижні. Десь тиждень-півтора я прям лежала вдома, відновлювалась, майже нічого не робила. І вже за декілька днів до того, як вийти на очну роботу, за день, за два дні до цього я провела онлайн, про що виставила сторіс. І моїй керівниці мого центру дуже не сподобалося, що я не вийшла раніше на роботу, але онлайн не проводила. Окей. І коли я вийшла вже на саму роботу, то у нас була не дуже приємна розмова. А взагалі не знаю, чи можна це розмовою назвати, тому що розмова для мене це типу діалогу, а там був діалог тільки на початку. Ну і мене питали, чи можливо я хочу взагалі піти, чи чому я не вийшла, да, і так далі. Я сказала, що я не хочу йти, але я задумуюсь над тим, що я хочу з початку нового року працювати менше, тому що я розуміла, що я дуже втомилась, я розуміла, що моєї енергії вже не вистачає, і я хотіла якихось змін у житті. Отже, я хотіла працювати 2-3 дні, але повноцінних, не хотіла вже цю п'ятиденну роботу, і плюс там були групові заняття, мені групові заняття не особливо подобались, і їх я теж не хотіла вести. На що мені, звісно, сказали, що це нереально і потрібно обирати, або так все і залишаємо, ніяких змін не буде, або тоді я йду. Ну, звісно, я вирішила, що я йду. <laughs> Дуже важлива вставка тут саме про психотерапію з психологом. Я її проходила на той момент півроку, вже як я була в терапії, і я хочу сказати, що це, напевно, і був той самий важливий крок в моєму житті, тому що завдяки цьому, в принципі, я все собі розклала по поличкам, попрацювала над своїми опорами, над своєю самооцінкою, самоідентичністю, і, в принципі, це мені і допомогло вирішити взагалі, що я хочу в житті, що я хочу від життя, як я його бачу, да, як я бачу свою роботу і тому подібне. І коли сталася ось ця розмова наша з керівницею, вона була абсолютно неприємна, тому що мені там просто перші два речення були нормальні, а далі просто почали лити брудом, типу, що я не розбираюсь, взагалі я рано вирішила піти, у мене там ще маленький досвід, я ще нічого не знаю, у мене нічого не вийде, куди я піду. Ну, загалом якісь просто дивні речі просто чути від чужої людини, як мінімум, а як максимум, типу, професіонала, керівниці і тому подібне. Але такі люди є, багато їх в житті, да? І я була дуже вдячна своєму психотерапевту, що я абсолютно сиділа спокійно, мене навпаки це якось смішило, тому що я в собі в голові уявила, ну, типу, у мене просто якось саме по собі, типу, набудувався якийсь як щит, я не знаю, я просто розуміла, що все, що вона каже мені, це вона каже не мені і не про мене, це те, що у неї тут сидить, можливо, з якогось страху і ще щось, я не знаю, з яких своїх емоцій вона все це виливала, але факт остається фактом, що це було. І я дуже просто, <laughs> ще раз скажу, вдячна своєму психотерапевту за те, як я це все пронесла, дуже людяно, як мінімум. В цей момент після цієї розмови я написала хлопцю, що я звільняюсь, на що він відповів: круто, будемо святкувати. <laughs> І у нас була домовленість, що так як це було під Новий рік, що під Новий рік навряд чи знайдуть так швидко людину, плюс вона хотіла поїхати у відпустку, я ж типу окей, добре, я все розумію, у вас вже там запланована відпустка, і ми домовилися, що я буду працювати до кінця січня. Це був на той момент середина або початок грудня, тобто, ну, майже 2 місяці, що я попрацюю. Я погодилась на це, типу, окей, добре, якраз завершу усі свої справи, мені особливо не було що завершувати, але ну, просто, типу, мені це було не в напряг, тому я сказала, типу, окей. Як наслідок, <laughs> що вийшло, звісно, вийшло не так. Під кінець вже грудня, коли був останній мій робочий день перед Новим роком, перед зимовими канікулами, я прийшла собі на роботу, як звичайний день, відпрацювала свої заняття і дуже швидко збиралась додому, тому що в мене ще був онлайн вдома, і я збираюсь, і мені просто ну, віддають мою зарплату і починають казати <laughs> слова, типу, прощання, що там бажаємо тобі всього найкращого. Я така в сенсі, типу, ми ж домовлялися, що я буду працювати до кінця січня. Мені сказали, що вже такої потреби немає, що вони вже знайшли людину, і з початку січня вже ця людина вийде замість мене. Для мене це, звісно, був шок, я вважаю, що так не робиться, і досі так вважаю. Я розумію, чому ця людина так вчинила, дивлячись на її портрет. Але я все одно залишаюсь своєї думки, що так люди не повинні вчиняти. Але, ну, як є. <laughs> Я сказала окей, всього найкращого, навіть не забрала свої речі, тому що я дуже спішила, і я була просто, типу, шокована, типу, а що взагалі відбувається? Забрала свою зарплату і за такими очима просто вийшла, поспішила додому, тому що в мене ще був онлайн. <laughs> І вже в метро я вирішила взагалі порахувати, скільки в мене там грошей мені віддали, і ще з'ясували, що мені не всю зарплату заплатили, про що я написала адміністратору і їй самій керівниці, але мені сказали, що вони так вирішили, що у мене повинна бути саме така зарплата. Дякую. Ще думали ми продовжити, до речі, співпрацю онлайн, щоб я у них вела онлайн як міотренер саме, але, звісно, після цієї ситуації, так, то ніякого конекту між нами не могло бути абсолютно. І людина дуже здивувалась, коли я про це сказала, що який конект, яка надалі співпраця після всього того, що тільки що відбулося. Ви, типу, окей. <laughs> І вона дуже здивувалась, типу, а в сенсі, типу, що ми не будемо далі співпрацювати? Звісно, ні. Перші кроки. Перед Новим роком мені встановили брекети. Зуби мої просто дуже сильно боліли. Я на Новий рік ледве взагалі щось поїла, але вже десь через 2-3 тижні вони, в принципі, відійшли і мені вже було окей. І я почала проводити онлайн, ті, що я ще працювала в онлайн-школі, да, ще декілька місяців, і я ще проводила 2 місяці їхні онлайни, співпрацювала з цією школою. І в цей же момент почала відразу знімати відео, запускати таргетовану рекламу, писати в якісь блоги в Телеграмі та мамочок, да, Фейсбуки, виставляти свою рекламу, бо, ну, всюди, <laughs> де можна. Відразу кажу, що це абсолютно не дієво, звідти мені прийшло абсолютний нуль. Найкраще, що з цього всього було, це таргетована реклама в Інстаграм. Знімаєте відео і запускаєте таргет. І ще важливий дуже нюансик: з айфону набагато дорожче <laughs> оплачувати цю рекламу, тому що комісія Apple в Інстаграмі якась просто X2. Тому я оплачувала з ну, своїх коштів, але з телефону Android просто. Дуже це важливо, тому що <laughs> це реально багато коштів. Про факапи. Спочатку я була на такій довірі до людей, так, ніяких правил, ніяких оплат, нічого мені не треба наперед, просто записувала, приходьте та потім оплатите, неважливо, і цього робити не можна. Повинні бути обов'язково правила, які закріплені, зрозумілі для усіх і які тебе підтримують у потрібний момент. Наприклад, я записала дівчинку на консультацію, вона погодилась, і ми зафіксували час, і, наприклад, це була там середа 12:00, я вже не пам'ятаю. І в цю саму середу в 11:00 вона раптом мені пише про те, що вона взагалі передумала і вона не хоче йти на консультацію. Ну, окей, дякую. Я, звісно, їй написала так, що взагалі так не можна відміняти консультацію за годину до. Але що я можу їй пред'явити, якщо ніякої оплати я не взяла? Ну, тобто, просто сказати, а ну оплатіть мені. Ні, я, звісно, написала, що було б чесно, якби ви оплатили хоча б половину консультації, тому що я закріпила за вами цей час, і ви вже є в графіку через годину, а ви просто передумали. Ну, вона, звісно, сказала, що вона нічого оплачувати не буде, ну, це понятно. І тут я зрозуміла, що перед консультацією обов'язково важлива передплата, щоб я точно розуміла, що ви прийдете, і я фіксую час за людиною тільки після того, як вона цей час оплатить, хоча б 50%, щоб я точно розуміла, що людина хоча б прийде на цю консультацію. Про співпраці. Як я тільки починала вести свій блог, я підписалась на дуже класного ортодонта у Дніпрі, Саша, і вона підписалась на мене теж, і потім вона запропонувала познімати спільні відеорілси, де ми розкажемо про наше спільне дітище, да, спільну роботу, як співпрацює ортодонт разом з логопедом, навіщо взагалі, в яких аспектах і тому подібне. І у нас була серія цих відеорілсів, ви можете прийти у мій профіль і подивитись, там дуже інформативно і класно. Ну, загалом це була моя перша така співпраця і такий конект з ортодонтом. Ну і що? І мені сподобалось, все пройшло дуже класно, тому, якщо ви відкриті до світу, да, не бійтесь, самі навіть пишіть, не треба чекати, може хтось відмовить, а хтось погодиться, і це буде, ну, класно, це типу як мінімум контент. Десь через місяця 2-3 Почали до мене приходити вже клієнти мої саме з блогу, і потрошки почався вже запис на ці консультації, на заняття, тому я думаю, що це спрацювала саме таргетована реклама, тому що там було дуже багато зберігань, пересилок комусь, так, і саме звідти до мене прийшли клієнти. Про палки в колеса від калєг. Співпраця, яка не сталася саме завдяки моїм підтримуючим і люблячим колегам, бувшої керівниці і іншої жіночки, яка, напевно, бореться за справедливість. Все без імен, бо це абсолютно не має сенсу, і плюс, хто зрозумів, той зрозумів, а взагалі цьому реально немає сенсу, тому що просто такі люди є усюди, і тут немає нічого незвичного. Таке у житті буває. Єдину пораду, яку я можу дати, це не впадати у нікчемність, не думати, що це з тобою щось не так, не думати, що це весь світ проти тебе, що це всі люди такі і тому подібне. Ні, абсолютно це не так. Є дуже багато класних людей, і вони теж зустрічаються на шляху, і це і є той симбіоз, да, якогось добра і зла в порівнянні. Також розуміти в цей момент, хто ти, навіщо ти тут, який сенс, що взагалі ця ситуація принесла тобі у життя, да, психоаналіз у ділі. Навіщо тобі це потрібно було, винести якийсь урок і просто перевернути цю сторінку і піти далі. Прогрес став помітний, коли заочно ми якби познайомились, да, з деякими ортодонтами, тому що я співпрацюю саме з ортодонтами, почали, ну, помітили один одного, да, почались якісь рекомендації, проби і так далі. І вже у мене почав ще плотніше забиватись графік, і ще винайшлась така ідея співпраці як формат індивідуального чату для того, щоб допомогти більшій кількості людей, щоб вони не стояли в черзі, не чекали, да, чергу на заняття, а вже могли займатися. Тому потім відкрився ФОП, коли я вже зрозуміла більш-менш, який в мене є прибуток, да, що він взагалі стабільний, і вже було прийнято рішення відкрити ще офіційно ФОП. Висновки. Пройшовши все це, я можу сказати ось що. По-перше, психотерапія – це круто.
Успіх неможливий без факапів. Факапи – це є окей, страждати від них – це є окей, обсирати весь світ і усіх людей, що вони погані, тому що у тебе щось не вдалося, це теж окей. Головне просто дати собі на це час, да, якийсь, і потім постраждати, і потім допомогти собі з того вийти. Знайти, можливо, якісь нові сенси, винести уроки або спиратись на ті сенси, да, і цілі, які були до цього, нагадати собі іще раз, для чого ти це робиш, навіщо, наскільки це тобі особисто, по-перше, потрібно, і продовжувати далі обов'язково, тому що якщо це твій сенс твого життя, твого буття, то він важливий, і його потрібно нести далі. Також досить слухати якихось типу дорослих, які є тільки по паспорту дорослі, да? Тому що вік – це одне, а психологічна зрілість – це про інше, які кажуть, що от зараз ти не готовий, тобі там потрібно саме в цьому центрі, саме в цьому садочку, в цій школі надивитись там на 3000 таких самих дітей, тільки тоді ти будеш готова вийти і почати власну справу. Звісно, це бред. Не хотіти ні росту, ні більше зарплати, ні росту особистого, це не окей, абсолютно. Досить когось слухати, думати, що ну, колись там точно вийде. Вийде тоді тільки, коли ви самі будете до цього готові, коли ви зрозумієте те, що ви готові. Скаже вам хтось про це, чи не скаже, чи навпаки скаже, що ви не готові. Все залежить від того, що є в вас. Ми не чекаємо, да? Не потрібно чекати, що хтось прийде і скаже, от тепер ти готовий, тепер можеш іти. Да? Ніхто так, звісно, ніколи вам не скаже. Тільки ви самі. Ви самі повинні дійти до того моменту, дорости, можливо, до того моменту, коли ви приймете це рішення, зрозумієте, що вам так не ок, і ви хочете по-іншому. Пробувати і лажати – це нормально. Навіть можна потім знову повернутись, да, типу, прийняти, що в мене не вийшло, або насправді я цього не хотіла і так далі. І це нормально, тому що спробувати – це класно, типу ж ти вирішив спробувати, а потім вирішив, що це не твоє, це, ну, нічого собі. <laughs> І це не потрібно усім, так? Не потрібно усім йти звідти, де вони працюють, відкривати своє і так далі. Це не усім потрібно. Моя мораль єдина, що робіть так, як того хочете ви, як комфортно вам в першу чергу. Якщо вам окей, то це окей. <laughs> Типу, да, навіщо щось змінювати, якщо все добре. Але якщо щось недобре, <laughs> і ви думаєте, ну, колись там, то насправді колись там ніколи, скоріш за все, не настане.
На такій от ноті хочу завершити свій перший, не знаю, відео, ролик, подкаст. Я сподіваюся, що хоч комусь <laughs> це було цікаво, як мінімум мені це було цікаво, це мій такий перший досвід. Пишіть, не знаю, свої коментарі, пишіть свої відгуки, <laughs> не знаю, хоч щось пишіть сюди в коментарях, і я сподіваюся, що я буду це продовжувати, тому що, чесно, мені дуже сподобалось. Усім па-па!